Добрий день, малята! Ми сьогодні з вами у спортивній залі.
І раді, що ви з нами.
Ану, станьте всі гарненько, усміхніться веселенько.
Усім скажем добрий день! Нехай гарно розпочнеться новий день.
Тож давайте розпочнемо наше фізкультурне заняття.
Звичайна ходьба. А зараз перетворимося з вами на лисичок. Як ходять лисички? Навшпиньках. Тож ставайте на шпиньки, руки на поясі і підемо тихенько, як лисички. Звичайна ходьба. Тримаємо спинку, гарно піднімаємо ніжки. А зараз перетворимося на ведмежаток. Як ходять ведмежатка? Вони перехиляються з ноги на ногу. Тож і ми ж поставимо з вами ноги нарізно, руки розставимо в сторони і будемо перехилятися з ноги на ногу. Дивимося гарно. Вперед. Звичайна ходьба. Ой, хтось нас наздоганяє. Побігли! Звичайна ходьба. Вдихаємо повітря повільно та видихаємо його під час спокійної ходьби. Перша наша вправа – погріємо руки на сонечку. Вихідне положення. Ноги злегка розставити. Руки завести за спину.
На слова погріємось, руки витягнути вперед, повертати долоні вгору вниз. Після слів гаряче слід сховати руки за спину. Зберігати стійке положення. Станьте у вихідне положення. Вправу починай. Погріємось. Гаряче. Погріємось. Гаряче. Погріємось. Гаряче. Погріємось. Гаряче. Погріємось. Гаряче. Погріємось. Закінчили вправу. Наступна вправа – хлопок по колінах. Вихідне положення, ноги нарізно, руки опустити на пояс. Нахил уперед, ляснути по колінах, сказати «хлоп». На слова підтягнулись, випрямитись, подивитися на стелю і потягнутися. Станьте у вихідне положення. Вправу починай. Хлоп, підтягнулись. Хлоп, підтягнулись. Хлоп, підтягнулись. Хлоп, підтягнулись. Хлоп, підтягнулись. Хлоп. І закінчили вправу. Наступна вправа називається «Піднімися вище». Вихідне положення, сидячи на п'ятах, руки опустити на пояс. На слова «встати», встати на коліна, потягнутися, подивитися вгору. На слова «сіли» повернутися у вихідне положення. Сіли у вихідне положення, вправу починай. Встали, сіли, встали, сіли, встали, сіли, встали, сіли, встали, сіли, закінчили вправу. Наступна вправа називається зайчики. Тож перетворюємося з вами в зайчиків. Вихідне положення. Ноги злегка розставити. Руки у вільному положенні. На слова підскакуємо. Скачемо, як зайчики. На слова крокуємо. Крокуємо вільно. Стрибати потрібно легко та м'яко. Стати у вихідне положення. Вправу починай. Підскакуємо.
Крокуємо. Підскакуємо. Крокуємо. Підскакуємо. Крокуємо. Завершили вправу. Вправи на відновлення спокійного дихання. Вдихаємо повітря, піднімаємо руки вгору. Видихаємо повітря, опускаємо руки вниз. Вдихаємо повітря, руки вгору. Опускаємо руки, видихаємо повітря. Вдихаємо повітря, руки вгору. Опускаємо руки і видихаємо повітря. А зараз давайте побігаємо між мотузками. Бігти можна не поспішаючи, але бути обачним і не ставати на мотузки. Почнімо! Ми вже з вами вивчили біг між мотузками, а зараз будемо вчитися ходити приставним кроком. Ножки разом, ручки довільно. Одну ніжку ставимо вперед, приставляємо до неї другу. Тепер другу ніжку вперед, приставляємо першу. Знов одну ножку вперед, приставляємо другу. Другу ніжку вперед, приставляємо іншу. Одну ніжку вперед, приставляємо другу. Тепер другу ножку вперед, приставляємо іншу.
А зараз ми пограємо у гру «Конячки». Для того, щоб пограти цю гру, вам необхідна буде пара. Тому запросіть до гри своїх батьків або друзів. Розбийтеся на пари, один із вас буде конячкою, а один кучером. Кучер запрягає конячку ось так. І говорить: «Но, конячка!
Іго-го, іго-го!
Додому, конячка!» Потім міняємося місцями.
Но!
Додому, конячка! Ой, як гарно ми сьогодні позаймалися фізкультурою!
На ній ми повторили різні види ходьби, а також біг між мотузками.
А ще ми навчилися ходити приставним кроком та пограли у веселу гру, яка називається «Конячки».
Малята, обов'язково повторіть ці вправи разом з батьками та друзями.
Шановні батьки, приділяйте дітям більше часу та рухайтеся разом з ними.
До побачення!
До зустрічі!